Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Розсадний сезон. Мене звати Надія. В цьому відео покажу, як можна легко виростити зелену цибулю в лоткові або в іншому посуді. Сьогодні тридцяте січня, зима і вже дуже хочеться свіжої корисної зелені. Такі посадки ми проводимо кожного року, саджаємо три-чотири лотки цибулі. В мене є звичайний лоток, висота якого п'ять сантиметрів. Я вже зробила знизу дренажні отвори, щоб потім під час поливу вся лишня вода стікала в поддон і не застаювалась. І так, в лоток я вже насипала землю. І тепер пролиємо землю водичкою, щоб вона була вологою. Ось так гарненько. Вся лишня водичка стече в поддон. Землю пролили, ось така вона зараз у нас мокра. Відставляємо поки що лоточок в бік і покажу, що будемо робити далі. Тепер я взяла цибульку і ось так всі кінчики потрібно відрізати. Ось так легенько. Можна це ножом зробити, я це роблю ножницями, мені так набагато легше. І обрізаємо ось таким чином всі хвостики. До речі, якщо у вас ось тут є корінчики е, сухенькі, то краще їх просто відірвати. Відрізати не треба, просто легенько ручкою відірвати. Дуже сильно цибулю обрізати не потрібно, нам треба тільки відрізати ось цей хвостик. Цибульку обрізали і тепер, і тепер беремо цибульку і ось так на третинку, не, не повністю, не на половинку, а тільки на третю частину запихаємо цибульку в мокру землю. Ми таким чином е, зробимо е, такі природні умови. Я бачила багато хто садять цибулю просто в водичку, але якщо ви посадите цибулю саме в землю, це будуть найкращі умови для пророщення зеленої цибульки. І ось таким чином ми саджаємо нашу цибульку. Ось тут такі вже знайшла цибульку з таким паростком, я її відрізати не буду, я її залишу і нехай він собі так і далі росте. Земля має бути завжди вологою для того, щоб зараз на даному етапі цибуля почала пускати гарно корінці, тому не забуваємося поливати, щоб не, земля не пересихала. Ось так. Бачите, що підсохла земелька? Візьміть між цибулькою ось так легенько-легенько пролийте. І висаджуємо таким чином всю нашу цибульку.
Ось так я висадила цибульку. Увага! Якби в мене лоток мав більшу висоту, наприклад, сім або десять сантиметрів, я б садила цибулю щільно одна до одної, і тоді їй вистачило б місця, щоб розвити гарну кореневу систему. Коли гарна коренева система, тоді і пір'я в цибулі буде рости дуже гарне і зелене. А так як в мене лоток висотою всього лише п'ять сантиметрів, я вирішила її дуже щільно не садити, для того, щоб е, був вільний такий простір для, е, для коріння. Зараз я ще раз ось так легенько між цибулькою пройдуся, пролию її. Ось так, щоб водичка була дуже гарно вологою. Це піде такий, буде дуже хороший поштовх для нашої цибульки, для хорошого пророщування кореневої системи. Цибульку я поставила вже на підвіконня. І моя цибуля буде пророщуватися при температурі двадцять-двадцять два градуса. По мірі підсихання землі робимо легкий полив, щоб ґрунт був вологий, але ні в якому разі не заливаємо його. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що додивилися мене до кінця. Якщо вам не важко, підтримайте, будь ласка, мій канал лайком, підпискою. Гарного вам врожаю і всього вам найкращого!